Працівники Д Б Р за процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури виявили на Одеській митниці тридцять шість рефрижераторів із сімсот двадцятьма тоннами замороженого м'яса білоруського виробництва довготривалого терміну зберігання. Встановлено, що продукція була завезена на територію України в режимі транзит ще до двадцять четвертого лютого і вже планувалася для подальшого переправлення далі за кордон. Однак після початку широкомасштабної агресії Росії рефрижератори залишились на митниці і їхній подальший рух був заблокований. Увесь цей час товар зберігався на приватному терміналі. Посадовці митниці нічого не зробили, аби встановленим порядком своєчасно передати виявлений товар країни-посібника-агресора уповноваженим органам України. Орієнтовна вартість м'яса складає понад три мільйони шістсот тисяч доларів С Ш А. Наразі м'ясо вилучено. Після завершення усіх експертиз на якість воно буде направлено на потреби Збройних сил України. Слідчі дії тривають. Зокрема, буде дана правова оцінка діям посадовців митниці, які своєчасно не вжили жодних необхідних заходів.